Вітаю вас! В цьому відео трошки саме про номери PTIN, EFIN, ERO номер, так, хто такий ERO, EIN номер, це, звичайно, не зовсім пов'язано з Tax Preparer, так, але це номер, який ви можете отримувати для своїх клієнтів. І хто такий Certified Accept Agent і як ним можна стати. Почнемо з PTIN. Ми вже трошки про нього згадували, ви розумієте, що це за номер, так? Це унікальний номер, який видається IRS кожному податковому підготовлювачу, який отримує оплату за підготовку Tax Return. І цей номер є обов'язковий для всіх, хто робить декларації за винагороду, тобто за плату. Без цього номера займатися, ну, робити tax декларації, так, це нелегально. Тому це обов'язковий номер для того, щоб займатися саме податковою практикою. Як отримати PTIN? Якщо ви знаходитесь в США і у вас є номер Social Security, вам необхідно зареєструватися на порталі IRS, створити свій обліковий запис, ввести свій номер Social Security, пройти верифікацію за допомогою ID.me, заповнити всі свої особисті дані, так, внести якусь інформацію про освіту і сплатити щорічний збір 1975 і отримати свій PTIN після схвалення заявки. Якщо це PTIN, ви знаходитесь за межами США і ви не маєте номера Social Security, ви також можете отримати PTIN номер, але трошки з більшим документом. Що для цього потрібно? Як IRS зазначає в себе на сайті, до речі, ці всі презентації будуть вам доступні, всі посилання, які тут є, вони всі активні, ви можете переходити, перечитувати інформацію, яка зазначена на сайті IRS, так, щоб впевнитись в правильності дій. Як отримати PTIN без Social Security? Перший крок такий самий: необхідно створити обліковий запис на сайті IRS, так, для отримання PTIN номеру. Далі необхідно заповнити форму W12. Так, це заява на отримання самого номеру PTIN. Разом з формою W12 обов'язково необхідна форма 8946. Це додаткова заява, так, для тих, у кого немає Social Security номера. І також необхідно завантажити в свій портал, свій кабінет документи, які будуть підтверджувати вашу особу.
Існує два варіанти, як отримати PTIN номер. Перший – це онлайн, тобто повністю через кабінет, і другий – це паперова заява і відправлення поштою. Розглянемо варіант онлайн, найзручніший, скоріш за все, так ви буде, і ви швидше зможете отримати відповідь. Що необхідно зробити? Ви зареєстрували свій кабінет на сайті IRS. Посилання я залишила в цій презентації, воно активне, переходьте за цим посиланням. Далі необхідно, при реєстрації кабінету ви вказуєте, там буде питання, чи є у вас Social Security. Ви натискаєте "Ні, немає" і далі вже слідуйте інструкціям. Далі вам необхідно підготувати форму W12, форму 8946 заповнити, так? І далі обов'язково має бути копія вашого закордонного паспорта. Це має бути нотаріально засвідчена копія, завірена копія. Цей паспорт має бути на англійській мові, тобто, якщо це україно-англійський, це підійде, робити додаткового перекладу не потрібно буде. Цей паспорт має бути не просрочений, не протермінований, він обов'язково має бути дійсний. Він має містити вашу фотографію, так зазвичай паспорти містять вашу фотографію, дату народження і ім'я і фото. Так? Разом з копією вашого закордонного паспорта, повторюю, вона має бути нотаріально завірена копія, і паспорт має бути не просрочений. Вам необхідно буде додати ще якийсь інший додатковий документ. Це може бути, наприклад, посвідчення водія, або паспорт, ID-картка, так? Або будь-який інший документ, де буде вказане ваше ім'я, фото і дата народження. І ці документи мають бути не просрочені. В цьому випадку, наприклад, то саме посвідчення водія або ID-картка, так, або внутрішній паспорт, вони мають вже бути перекладені англійською, і цей переклад має бути завірений, і ці копії також потім мають бути нотаріально завірені. І ці всі документи ви маєте відсканувати в PDF форматі, це має бути дуже гарна скан-копія, так? Читабельна, щоб все було видно. І разом з іншими документами, формою W12, формою 8946, також ви можете зробити лист пояснення, чому у вас немає Social Security. Приклад я вам також додам в завантаження.
І ці всі документи ви маєте завантажити в свій кабінет на сайті IRS для отримання PTIN номера. Так само сплачується щорічний податковий збір 1975, і вже після цього, після того, як онлайн-заявка буде подана, процес може зайняти приблизно 4-6 тижнів, і після схвалення ви отримаєте свій PTIN номер, і нагадую, що його так необхідно щороку поновлювати. Це з приводу подання заявки. Також з приводу нотаріального посвідчення. IRS не вимагає, щоб це було апостіль, не вимагає, щоб це було саме в консульстві, це може бути в консульстві посвідчено, але це також може бути просто місцевий нотаріус, який посвідчить ваші завірені копії документів. Так? Це з приводу отримання PTIN номеру. Ідемо далі, трошки ще про PTIN. Це про відповідальність. Так? Тому це не просто номер, це також є і ваша відповідальність. По-перше, це персональна відповідальність, тобто ви несете відповідальність за правильність складення декларацій і за те, що ви їх подаєте саме під вашим PTIN номером. Так? Також ви несете відповідальність по етичній поведінці, тому що при отриманні PTIN номера ви будете підписувати циркуляр 230. Ми про нього поговоримо в наступній частині, так, більш детально, що це таке. Я вам також в завантаженнях додам цей циркуляр, ви можете його вже перечитати, подивитися. Тобто це етичні норми, етичний кодекс tax preparer ів, так, як ви маєте себе поводити, наприклад, якщо подружжя, воно подає, має, наприклад, якийсь судовий процес і подає декларацію separately. І чоловік приходить до вас, так, і каже: "Я хочу декларацію своєї дружини". Ви не маєте права дати декларацію дружини, тому що це так, це ваша відповідальність. Вони подають separately, тому не просто так. Так? Тому або чоловік, або дружина, вони не хочуть подавати разом і відповідати за податки свого одного із подружжя. Тому ні, ви не можете надати. Так само ви не можете одночасно обслуговувати, так, у вас не можуть бути одночасно в клієнтах, якраз от якщо separately і йде якийсь судовий процес, і чоловік, і дружина. Також це не етично. Тому ми більш детально про цей циркуляр в наступних відео поговоримо, але ви маєте розуміти, що за порушення цього циркуляру, тобто за порушення етичних норм, також є штраф, так, навіть грошовий. Також, якщо ви подаєте декларацію і використовуєте якийсь чужий PTIN номер, так, вигаданий, а не свій, це може бути 1000 доларів за кожне порушення. Також, якщо це IRS визнає, що це навмисне шахрайство, це можливо навіть кримінальне переслідування. Також, якщо, наприклад, декларація подана без чинного PTIN номеру, то це буде штраф 50 доларів за кожен випадок і або навіть 25 доларів, 25 тисяч доларів на рік, так, максимальний штраф, який може бути. Також, якщо ви ще раз так, до циркуляру 230 з порушення професійної етики, це може бути штраф від 5 тисяч доларів і вище, і навіть призупинення або позбавлення права взагалі на практику від IRS. Так? Тобто ви в подальшому, в майбутньому взагалі не зможете отримати PTIN номер і складати декларацію, займатися податковою практикою. Тому будьте уважні, не зловживайте PTIN, так, його не потрібно нікому давати, показувати, розповсюджувати. Це як Social Security номер, він має бути, ви маєте його використовувати особисто тільки ви, зберігаєте номер, не надаєте нікому, так само, як і Social Security номер. Також для нерезидентів, тобто які працюють за межами США, але отримують PTIN номер, так, є декілька обмежень, тобто це обмеження представництва, не можна представляти клієнтів перед IRS, в принципі, так, як і PTIN номер, він може тільки робити це за поданими деклараціями своїми. Також ви не можете подавати самостійно декларації, не маючи EFIN номера, трошки далі про цей номер ми поговоримо. І ви можете так при порушенні ну, законів США взагалі втратити можливість поточний PTIN номер і можливість отримання такого PTIN номеру вже в майбутньому. Тому при використанні PTIN номера завжди користуємося офіційним порталом на сайті IRS, наприклад, для поновлення або отримання нового. Так? Нікому не надаємо свій номер PTIN, змінюємо пароль на сайті IRS, там, можливо, раз в 3 місяці, раз в півроку, так? І обов'язково ведемо облік декларацій, поданих під вашим PTIN номером. Тобто, щоб ви розуміли, що умовно ви подали 50 декларацій, а IRS каже, що ви подали, ваш PTIN номер подав 150. Ви маєте довести так, що ті декларації це були не ваші, хтось так, присвоїв ваш PTIN номер і подав під вами якісь декларації неправдиві або невірні. Так? І тоді IRS вже буде перевіряти загалом і ваші декларації, і ті декларації, щоб побачити, де саме було шахрайство. Далі переходимо до EFIN номеру. Що таке EFIN номер? Це номер, який ідентифікує фірму або особу, в більшості випадків це саме компанія, фірма, що має право подавати податкові декларації електронним шляхом, тобто e-file. Його видає IRS після перевірки особи та проходження процедури e-Service Application. Тобто це номер, який дозволяє подавати декларації електронно, а не паперово. Так? Тобто, якщо ви маєте виключно тільки PTIN номер, ви не зможете подати декларацію електронно. Для того, щоб подати декларацію, необхідно мати ще додатково EFIN номер. Як його отримати? По-перше, зареєструватися на e-service на сайті IRS, далі подати заявку на отримання цього EFIN номера, і після цього вже пройти перевірку особи, background check, також надати докази легального бізнесу, тобто тут має бути або LLC, отриманий і номер від IRS, так, зареєстрований в податковій. Має бути адреса і там статут компанії, Operation Agreement, так, або інші якісь документи, дивлячись, яка то компанія, і схвалення приблизно 45-60 днів. EFIN номер не можна отримати, не маючи Social Security номера і без проходження background check. Тому у випадку, якщо ви не резидент, ви можете отримати PTIN номер, але щоб подавати декларацію електронно, ви маєте співпрацювати з тими, у кого є EFIN номер, так, для подачі електронних декларацій. Не, так, хто не може ще отримати, це іноземці, як я і казала, які не мають дозволу на роботу, тобто так, відсутність Social Security або відсутність Work Authorization не дає можливість отримати EFIN номер і використовувати, так, подавати декларації саме в електронному вигляді. Так само, що не можна так робити без EFIN номеру. Не можна подавати декларацію електронно, не можна використовувати чужий EFIN номер, не можна працювати від імені іншого ERO, зараз ми проговоримо, хто це такий, і передавати дані клієнтів. Хто ж такий ERO? Це Electronic Return ERO – людина, яка особа або фірма, яка безпосередньо буде подавати електронну податкову декларацію, так, tax return, до IRS, і цей ERO має бути зареєстрований і мати активний EFIN. Тобто людина або компанія, вона має одночасно мати ERO номер і EFIN номер. Хто може бути по факту ERO? Це людина, яка несе відповідальність за подачу декларації. Тобто, умовно, якщо проводити аналогію, там, головний бухгалтер. Так? Тобто Tax Preparer – це людина, яка має PTIN номер. Вона буде підписувати декларацію як людина, яка склала цю декларацію і несе, да, відповідальність за правильність внесення даних в цю декларацію. А ERO – це людина або фірма, яка несе відповідальність загалом за цей PTIN номер, за цю людину, за правильність внесення даних в декларацію, за те, що ця декларація була підписана платником податків і так, tax preparer, у якого є PTIN номер. Тобто це так більш обширна така відповідальність. Хто може бути ERO? Це ті, хто мають активний PTIN і EFIN номер, тобто людина або компанія, яка має PTIN і EFIN. Хто може, це може бути і LLC, тобто юридична особа, так, що має реєстрацію. І це можуть бути учасники, наприклад, Annual Filing Season Program, або EA, або CPA, тобто ліцензовані вже спеціалісти. Так само як отримати ERO номер, це пройти процедуру отримання EFIN спочатку, потім так, підтвердити згоду і дотримання безпеки і етики на сайті IRS саме для ERO. Ще раз про відповідальність, тобто людина або фірма, особа або фірма, яка має цей номер, вона відповідає за коректність даних при e-file, тобто електронному поданні, за збереження підписів клієнтів, за шифрування переданих декларацій і дотримання вимог конфіденційності. Тобто ця людина або фірма також несе відповідальність, що всі документи клієнтів беруться і обробляються на захищеному порталі. Нагадую ще раз, що ми не обмінюємося з клієнтами в месенджерах або в інших якихось файлообмінниках документами. Ми використовуємо виключно так, портал клієнта для цього. Які зобов'язання у ERO? Це можливість подачі електронної декларації, бо він має EFIN номер. Так? Також, якщо є ERO, так, це може по факту бути одна і та сама особа. Наприклад, якщо людина тільки починає свій бізнес, вона може отримати PTIN номер, після PTIN номера отримати EFIN номер, після EFIN номера отримати ERO номер, і тоді в декларації буде, ну, умовно, три рази одна і та сама людина. Так? Тобто як tax preparer, як e-file provider, тобто той, хто подає електронну декларацію, і як ERO, який людина або так, компанія, яка відповідає загалом за електронну подачу декларації. Тому тут переваги, якби, якщо ви EFIN номер, ми вже, якщо ви знаходитесь за межами США, ви не можете його отримати, на жаль, але ви можете співпрацювати з компанією, з нами. У нас так є і EFIN номер, і ERO номер, у вас буде PTIN номер, і тоді ви зможете подавати декларацію вже електронно. Далі наступне, що я хотіла розказати, це про EIN номер. Це Employer Identification Number, це вже не зовсім пов'язано саме з tax preparer, так, але це номер, який надається бізнесу, тобто це податковий номер. Умовно такий самий, як аналог Social Security, якщо порівнювати з фізичними особами, так, тільки для юридичних осіб. Тобто це податковий номер юридичної особи. І він може бути так отриманий для LLC, для корпорацій, для партнерств, або, наприклад, якщо це просто sole proprietor без реєстрації юридичної особи, також можна отримати і номер, і з цим номером відкрити окремий бізнес-рахунок, навіть не створюючи, не реєструючи LLC. Так? Тому цей номер використовується для подання бізнес-декларацій. Умовно, той самий sole proprietor, ми пам'ятаємо, що в Schedule C там є питання, чи так, цей schedule на бізнес, тобто не фізична особа, а саме бізнес. І там є поле для заповнення саме EIN номеру. Форми також, наприклад, так, якщо LLC подає комусь форми, він може виписувати за допомогою EIN номера. І також цей EIN номер дозволяє отримати EFIN номер, тобто і ERO номер для того, щоб подавати декларації вже безпосередньо електронно. Як його отримати, цей EIN номер? Ви можете його отримувати також для клієнтів, наприклад, ваших при реєстрації LLC або того ж самого Sole Proprietor, або це може бути комплексно, так, повний пакет реєстрації LLC, або тільки отримання EIN номеру, як варіант.
Як його отримати? Якщо це американці або резиденти США, які мають Social Security, заявка подається дуже швидко онлайн. Я вам залишила посилання, де ви можете подивитися, так, почитати інформацію, інструкцію, як її подавати, і, в принципі, подивитися сам сайт. Там вводиться Social Security, назва бізнесу, так, обирається обов'язково, чим буде займатися компанія, і отримується, якщо це онлайн, можна обрати два варіанти: або поштою там до місяця чекати так, цей лист з присвоєним EIN номером, або одразу в PDF файлі отримати цей EIN номер. Якщо це іноземці, у яких немає Social Security номер, то тут необхідно вже надсилати запит факсом і отримувати так, вже повідомлення назад від IRS також факсом. І там заповнюється форма Application for EIN, вказується, необхідно вказати так країну проживання і причину, чому цей номер отримується. Також хочу зупинитися з приводу факса. Так, зараз використовується факс для IRS. Це не як ми звикли, просто машинка стоїть, так, з факсовою бумагою, а це є застосунки на телефоні електронні, так, або на комп'ютер. І в нашій компанії також є зареєстрований факс, він належить LLC, він офіційно зареєстрований на сайті для використання факсів. Ми неодноразово вже його використовували, отримували листи від IRS. Тобто, якщо вам для ваших клієнтів необхідно буде отримати або надіслати якийсь лист, знову ж таки, всі листи також IRS обмінюються факсами, тобто не електронною поштою, а саме факсами. Тому так можна це зробити, також так, ставши за допомогою партнерства. Наступний момент, який я хотіла розказати, існує, ми вже це розглядали, Certified Accept Agent. Це людина, яка може отримувати, так, допомагати клієнтам отримувати ITIN номер. Пам'ятаємо, що ITIN номер, він необхідний для того, щоб подавати декларації, наприклад, так, людям, яким не ну, вони не можуть отримати за своїм міграційним статусом Social Security номер. Вони хочуть отримати ITIN, так, для того, щоб подати декларацію. І Ця людина, вона перевіряє документи клієнтів і надсилає заявку вже для IRS без необхідності надсилати саме оригінали паспортів до IRS. Також для того, щоб стати цим агентом, необхідно мати активний PTIN номер, необхідно подати заявку, пройти перевірку в IRS, укласти договір з IRS і обов'язково пройти навчання і отримати сертифікацію для того, щоб робити, так, подавати заявки для отримання ITIN номеру для клієнтів. Тому, якщо у вас є або будуть в майбутньому резиденти або нерезиденти, резиденти, яким вони не можуть отримати Social Security згідно з їхнього міграційного статусу, або нерезиденти, яким необхідно задекларувати свій дохід там з території США, і їм необхідно отримати ITIN номер, будь ласка, звертайтеся, в нашій компанії є такий агент, який пройшов навчання і отримав, і є підписаний договір з IRS для того, щоб допомагати клієнтам отримати ITIN номери. Також нагадую, що всі ці посилання, вони активні, ви можете перейти і також перечитати. Також, на жаль, стати Certified Accept Agent без Social Security і проходження background check від IRS також неможливо, тому тут так необхідно бути на території Сполучених Штатів для того, щоб пройти background check, здати відбитки пальців і після цього вже отримати свій дозвіл. Тому для легальної роботи необхідно мати як мінімум PTIN номер, мати EFIN номер, EIN номер і ERO номер. Так, якщо це все в одній особі і ви знаходитесь на території США і у вас є можливість це все отримати, ви можете створювати свій податковий бізнес самостійно. Так? Якщо у вас є тільки виключно PTIN номер, або ви плануєте отримати тільки PTIN номер, вам необхідно мати партнера, який має вже EFIN номер і має ERO номер для того, щоб легально подавати податкові декларації і так робити саме вести податкову діяльність. Також в завантажених я вам залишу посилання, приклади, як зробити лист для отримання PTIN номер і більше зразки документів, так, перелік документів, які необхідно буде завантажити, так, для того, щоб отримати PTIN номер на сайті IRS. В принципі, це все. І в наступному відео в нас ми трошки поговоримо вже більше про як реєструвати бізнес саме для клієнтів.